Вітаю! Сьогодні пропоную познайомитися з чудовою новою технікою свічкування. Власне, для цієї прекрасної роботи нам необхідно мати, окрім самої свічки, якою ми будемо з вами використовувати в малюванні, простий олівець для позначення елементів, обов'язково пензель, не тонкий, а так, щоб було зручно замальовувати великі площини, склянку з водою та необхідно самі фарби акварелі. Отже, пригадаємо, що на вулиці сьогодні тепла осінь, деколи дощить, але саме зараз у наших садках цвітуть айстри. Чудові яскраві квіти з дрібними пелюстками. Вони настільки кольорові і гарні, що дарують нам враження цвітіння цілих феєрверків у наших садках. Отже, давайте ж спробуємо цю чудову техніку свічкування. У нас є аркуш білого паперу для роботи аквареллю. І розпочнемо ми з вами з ескіза простим олівцем. Отже, у нас буде айстровий букет, і ми позначаємо, де у нас будуть серединки. один, два, три, чотири і п'ять. Це у нас серединки самих айстр. Ми олівцем не промальовуємо повністю всі елементи і пелюстки, а лише позначаємо, де будуть їх краї. І легкими лініями, ледь помітно, навколо наших серединок позначаємо, де ж у нас саме будуть розташовуватися наші квіти у букеті. Окрім квітів, у нас також є листочки. Позначаємо, де ж ми будемо зображати навколо наших квітів зелене листя. Так, позначили. На цьому робота олівцем завершується, і ми олівець відкладаємо. Пам'ятаємо, що всі лінії олівцем ми робимо надзвичайно легко, щоб лише ми бачили, що ж там зображено. Тепер беремо свічку і тією частиною, де у нас немає ниточки, ми бачимо з одного боку гніт, з другого боку нема. Отам, де немає ниточки, ми промальовуємо ось серединка, і від серединки, притискаючи в різні сторони, ми малюємо від центру, від серединки в різні сторони воскові пелюстки. Ось так. І чим більше пелюсток ми намалюємо, тим яскравіший і цікавіший буде наш малюнок. Отже, від серединки квітки зовні до тієї лінії, яку ми намалювали олівцем. Так, промальовуємо всі квіти, які ми з вами задумали створити на нашому букеті. І ніби робимо уже таку ромашку, цікаву айстрову квітку від кожної серединки до зовнішнього краю. Ось так. Ніби промінчики, малюючи ніби сонечко, створюємо промінчики кожній квітці. І так само дивимося на листочок. Серединка, обводимо і проводимо жилочки листочка. Так. От, і кожному листочку промальовуємо. Як бачимо, що зараз сам малюнок у нас невидимий, ніби його немає. Ми свічкою водимо, а самого зображення у нас нема. Тільки де-не-де трошки блищить. Отже, свічку тепер відкладаємо і е, витираємо, знову ж таки, тильною стороною руки зайвий віск чи стеарин, з чого у вас свічка, так, щоб не заважало. Ось, тепер нам необхідно розмочити наші акварельні фарби. Беремо пензлик, вмокуємо в воду і розмочуємо ті фарби, якими ми будемо, кольори фарб, якими ми саме будемо малювати. Отже, нам, ми знаємо, що айстри бувають фіолетові, бускові, так? Бувають сині, розмочую, бувають червоні, так, помаранчеві. І ось ці всі кольори, які ми будемо використовувати, ми розмочуємо водичкою, щоб фарба добре бралася. Тепер, коли наші фарби, а і зелені, у нас же ж листочки зелені, беремо, розмочуємо дві, салатову і темну-зелену, того, щоб наша робота була яскравіша. Так. Тепер пензлем, вмокуючи в водичку, ми промальовуємо всі серединки. У нас один, два, три, чотири, п'ять серединок у наших квітів. Вмокую пензель в воду. І серединки у мене будуть помаранчеві. Набираю помаранчеву фарбу. Так, багато, щоб на пензлі було багато фарби. І замальовую почережно всі наші серединки. Зараз вони мають трошки підсохнути. Так, для того, щоб набрати іншу фарбу, мені треба помити пензлик. Тобто я беру пензлик і мию у водичці. Добре промиваю, і коли я промиваю, обов'язково треба зняти воду. Так, коли промила, об край склянки знімаю зайву воду з пензля. Тепер зробимо одну із квітів. Набираю ось цю пурпурову чудову фарбу. Яскраву. Так, набрала якомога більше на пензля і промальовую нашу квіточку. І як бачите, в нашому малюнку проступають пелюстки. Так, ось ці білі лінії, які ми з вами вже промалювали попередньо самим воском. Так, одна квітка. Тепер я мию пензлик. Так, набираю іншу фарбу, синю, так, і промальовую другу квітку. Фарби можуть між собою зливатися, тим буде живописніша наша робота. От. Так, добре. І промальовуємо пелюсточки. Так, саме рожевий. Так. У нас якраз називається робота не тільки свічкування, але і техніка роботи по мокрому. Адже ми з вами працюємо по мокрому папері. Тепер миємо синій і набираємо фарбу червону. Наступна квіточка у нас буде червона. І ось ми її так само промальовуємо від центру зовню, до зовнішнього краю, чи навпаки, від краю до зовнішнього, до внутрішнього центру, як вам зручніше. Але бачимо, що пелюсточки промальовуються. Так, водичкою розмиваємо. Так. Далі набираю іншу фарбу. А наступну теж беру пурпурову. Така вона мені подобається дуже гарно. Так. От.
Ви знаєте, що айстри – це квіти, які мають тоненькі такі пелюстки. Так, от вони в різні сторони у нас і цвітуть. Так, да, набираю і від центру між восковим малюнком промальовую на цій квіточці так само в різні сторони пелюстки, щоб були у нас живописна робота. Виходимо там от за краї. Так. Знову беремо фіолетовий ще у нас колір є. І працюємо з крайньою, останньою квіткою. Від центру, як, так як і ростуть наші пелюсточки, так і промальовуємо. Так, от проступають наші воскові пелюстки, які ми з вами на початку промалювали. Ось є ті білі прожилочки. Так. Самі квіти у нас готові. Тепер, коли вони попідсихають, ми пізніше промалюємо. А зараз переходимо до світло-салатового. Так, і проходимося навколо квітів. А там, де у нас листочки, беремо темно-зелену фарбу і промальовуємо листочки. Так, бажано, щоб між нашими мазками не було. Ось так гарно ось тут видно наш промальований малюнок. Так, знову ж таки темним по листочку. Так, ось тут у нас листочок, ось тут. Беремо більше водички, щоб робота наша була ажурною, легкою, не була забита фарбами темним таким. Чим більше води, тим краще у нас проступає малюнок і тим живописніше стає ось робота. А тоді, коли ми всі листочки промалювали, беремо знову таки світло-салатовий і проходимося між самими квітами по фону навколо листків. Стараємося не залишати білих плям. Так, проходимося по всьому. От нас ми з вами працюємо в техніці по мокрому.
разом з технікою свічкування. Тобто ми в одній роботі осінні айстри використали дві техніки. Малюючи аквареллю, акварельними фарбами, ми використовуємо свічку, так, і використовуємо техніку роботи по мокрому. Тобто фарби між собою е, зливаються, об'єднуються. От, коли ми проходимо одна біля одної. І якраз краса такої роботи в тому, що коли ми малюємо по сухому, фарби між собою так не зливаються і не дають такий перехід від тону до тону, як ми працюємо по мокрому. Так, ось весь фон у нас створений, тут ще зелененьким, так. А тепер, коли у нас вся робота вже в кольорі, ми можемо собі дозволити пропрацювати в тінях. Для прикладу, от в серединки у нас жовті просохли, я беру помаранчеву фарбу і кінчиком проставляю об'єм в самій серединці квітки. Бачимо, що воно надає живописності. Так? Тепер беремо наш пензлик, і ось тут була пурпурова квітка, беремо густішої фарби на пензлик і від центру квіточки промальовуємо пелюстки в різні сторони, так, щоб набралась пишності наша квітка і колоритності. Так, ось тут такий колір у нас пурпуровий. Так. О, як бачите, воно набагато живописніше дивиться. Коли між квітами проглядає, між тим фарбою, яку ми накладаємо, проглядає також і віск. Воно дає ніби три де об'єм, чудово дивиться на нашій роботі. Помила пензлик, набрала фіолетової фарби і пропрацьовую від центру такими різкими рухами, промальовую наші пелюсточки в наступній квіточці того кольору, який підходить. Так, фіолетову зробила, мию пензель і набираю синю фарбу, промальовую так, синю квітку від центру в різні сторони, між білими промінчиками, пелюсточками, пропрацьовую темно-синім.
Так, є. І у нас залишилася в центрі одна червона квітка. Знову помивши пензлі, обов'язково пам'ятайте, що кожного разу, набираючи іншу фарбу, ми миємо пензля. Ось. І на цьому наша прекрасна живописна робота. Нагадую, ми працювали сьогодні по мокрому, акварельними фарбами, використовуючи техніку свічкування, тобто ми брали свічку, проводили ось. І ви бачите, що весь прекрасний а, секрет нашого малюнка в тому, що там, де ми торкалися свічкою паперу, де ми малювали, на нашій роботі залишається непокрита частина фарбою малюнку. І ось наша робота має ось такий об'ємний вигляд. Отже, наші айстри готові. Миємо пензель, витираємо об край склянки, не забуваємо виливати, міняти воду. Дякуємо нашій свічечці за цікавий фантастичний результат. А вам дякую за увагу. З вами була Юлія Гринчук і наша онлайн-школа.